Запускається він, як і будь-який інжекторний мотоцикл, з півтичка. Демонстрація. І тримає чітко оберти. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд отакого пушечного стріта, дорожника, мотоцикла Zonsen Batllo п'ять R S дві тисячі двадцять п'ятого року. Новинки, яка заїхала в наш мотосалон і продається по мережі ArtMoto по всій Україні. Розкажу вам про цей мотоцикл, про оцю пушку, бо симпатичнішого нейкеда, скажімо так, я не бачив. Якщо говорити за новий мотоцикл, який коштує дві п'ятсот дев'яносто. Подивіться на його зовнішній дизайн. Буду за нього говорити. Дуже якісний продукт за ці гроші. Є на що звернути увагу і зацікавить вас. Як завжди, про його характеристики. Виробник Zonsen, він же, люди путають, Зоншен. Але Zonsen – це ребрендінг того самого Зонгшена. Маємо на борту суперовий мотор на двісті п'ятдесят кубів повітряного охолодження з двома масляними радіаторами. Да, це не водянка, але тут два масляних радіатора. Я такого ні одного мотоцикла не знаю, що було два масляних радіатора в одному моторі. Сам двигун видає потужність двадцять три кінські сили, двадцять один ньютона, шестиступка, інжектор. Хочу зауважити, що проїхавши на цьому мотоциклі, мотор видає дуже веселі показники, тому що як для воздушника він крутиться дуже приємно. Я б навіть сказав, що крутиться як водянка. І в принципі все сходиться, того що охолодження в цьому мотоциклі вистачає. Мотор живучий, ресурсний. Скажу вам, друзі, навіть більше, що якщо ви розглядаєте мотоцикл, з яким буде мало біди, скажімо так, мало оцих моментів, що треба щось крутити, регулювати, ремонтувати, то це не про цей мотоцикл, тому що тут ресурс заявлений досить немаленький. Я знаю людей, які накатували на зоншенах пробіги двадцять-тридцять тисяч, і був повний порядок, але там уже двохклапані мотори, як правило, карбюратор, не рівняються з цим мотоциклом. Я вже казав чого. Мотоцикл має отакий матовий чорний пластик, дуже брутальний, реально понтовий апарат. Кидається в очі, його навіть важко порівнювати з якимось мотоциклом, бо він не рівняється.
Zonsen Batllo п'ять – це як окремий вид, я б сказав би, мотомистецтва. Дуже прикольно виготовлений. Візуально кидається в очі. Отак, якщо записувати, я зараз стою під таким ось ракурсом, то він взагалі виглядає, як не знаю, як якийсь японець, реально. Оцей симпатичний хагер, який в нього є. Дизайн просто шикарний. Підвіска в нього задня моноамортизатор, регулювання має, пружина є, преднатяг є. Передня підвіска – це вилка перевернутого типу. Внушає розміри, а значить, що ямиста дорога для цього мотоцикла буде не бідою. Вже гальма мають А Б С двохконтурний на хвилинку. Давайте вам покажу, він з цієї сторони. Є мотоцикл, де він зазвичай зліва, тут справа. Он двохконтурний А Б С. Супер. Отакий бризговичок в нього також є. За колеса сто сорок позаду і попереду соте, сімнадцять колеса, само собою. Хочу наголосити, що якість пластику, матеріалів на цьому мотоциклі дуже на високому рівні. Приїхала наша техніка. Ще буду розвантажувати. Коротше, дуже на високому рівні. Зазори, шви, проводка, все круто зроблено. Дуже круто. Нічого не тріщить на ямах. І це не наговорка, аби ви купили цей мотоцикл, тому що я хочу вам його впарити. Приїдьте в мотосалон ArtMoto, перевірте це на власні очі. У вас є така можливість. Зараз будемо дивитись на самі цікаві моменти. Акуратно, акуратно та як, нема ніяких проводів. Чітко, акуратно, класно. І сідушка закривається досить приємно. Чітка фіксація. Посадка мотоцикла класична, як у дорожників, нормальних дорожників. Приборна панель можемо бачити. По суті, сучасна та інформативна. До десяти тисяч обертів крутиться цей мотор, уточню, повітряно-масляний, не рідинний. Так, бачимо, що нейтралочка на приборній панелі відображається. А Б С також он в уголочку фіксується. На пультах аварійка вже є. Є аварійка. Ближнє, дальнє, поворотники, гудок, моргалка. Тут у нас Ех, ближнє, дальнє, старт-стоп, стартер, передні гальма, щеплення, прям інструктаж для новачків. Дуже приємний, збалансований, підійде людям від метр сімдесят, даже метр шістдесят п'ять, шістдесят сім і до метр вісімдесят з хвостиком. Буде комфортно на цьому мотоциклі. Матовий цей пластик кидається мені в очі, радує, ця наклейка жовта. Ну, коротше, дуже симпатичний мотоцикл, реально. Морда в нього яка цікава, лінза, можемо бачити. Світло, в принципі, хороше, але за бажанням щось можна придумати, оскільки це вже забаганки клієнтів. Комусь і не потрібне дуже яскраве світло. Вистачає, щоб по місту пересуватись та і все. Запускається без всяких запитань, як нормальний інжекторний мотоцикл, який має якість. Рівна робота мотора, обертів. Відзивчивий на ручку газа. Реально приємний, басистий. На ньому реально буде приємно їхати людині, яка купляє свій перший мотоцикл. На цьому все, друзі. Якщо у вас будуть якісь коментарі, будуть питання, просто заїжджайте, проконсультую вас повноцінно. Про цей мотоцикл у нас він є по наявності та й в принципі по всій мережі мотосалону ArtMoto. Пишіть, коментуйте, будемо на зв'язку. А я буду розвантажувати нові апарати, які приїхали до нас.